Який твій стиль водіння? Швидкий водій, акуратний городянин або любитель різних підходів до водіння? Нова лінійка склоочисників від компанії «Voin», бренду, що добре зарекомендував себе на автомобільному ринку, забезпечить потреби всіх без винятку водіїв. Очисники «Voin» здатні витримати понад мільйон циклів, аби завжди забезпечувати максимальну видимість на дорозі. У новій лінійці представлено 5 моделей очисників «Voin» – Драйвер, Класік, Лімітед, Гібрид та Трек. Драйвер – це вибір справжніх гонщиків. Їх обладнано аеродинамічним спойлером для кращого прилягання щітки до скла на великих швидкостях, що значно покращує якість очистки поверхні. Розміри очисників складають від 500 до 700 мм. Ресурс каркасу складає 1,5 мільйони циклів, а резинки – 500 тисяч. Задля тривалої роботи поверхню очисників виконано з натурального каучуку, а для безшумної роботи покриття резинки зроблено з нанографіту. Класік – модель для комфортної їзди містом. Має цинкове покриття, а також подвійний шар емалі, що надійно захищає щітку від корозії. Профіль каркасу посилено, його товщина складає 1 мм. Ресурс каркасу здатен витримати 1 мільйон циклів, а ресурс резинки складає 300 тисяч циклів. Довжина щітки складає від 280 до 600 мм. Модель Limited – це лінійка безкаркасних щіток склоочищувачів, які обладнано спойлером для кращого прилягання до скла. Резинки виготовлено з натурального каучуку, що дає можливість використовувати їх протягом півмільйона циклів. Ця модель відрізняється оптимальним вигоном для максимально щільного контакту зі склом. Завдяки своїй ціні Limited добре підійде для тих, хто хоче заощадити на покупці. Каркас очищувача здатен витримати до 1 мільйона циклів, а резинка – до 500 тисяч циклів. Трек – це надійні очищувачі з оцинкованим каркасом, який пофарбовано у два шари для захисту від корозії. Ресурс каркасу розраховано на 1,5 мільйони циклів, а резинки, яку виготовлено з натурального каучуку, на 500 тисяч.
Дана модель очищувачів відрізняється безшумністю завдяки нанографітному покриттю. Для бренду Voin безпека водія має велике значення, тож склоочисники розроблено спеціально, аби забезпечити максимальну видимість в умовах інтенсивного трафіку у місті та на трасі. Це надійний очищувач для автобусів та вантажних автомобілів. Гібрид підійде перш за все тим, хто не знає, яку вибрати модель – каркасну чи безкаркасну. Каркас виготовлено за технологією, яка поєднує контроль прилягання по всій поверхні каркасного двірника і аеродинаміку безкаркасного, завдяки чому очисник гібрид менш схильний до впливу снігу чи льоду. Матеріалом для каркасу послужив міцний метал, завдяки якому каркас очисника відрізняється довговічністю. Каркас розраховано на 1 мільйон циклів, а резинка на 500 тисяч. Аби задовольнити попит усіх автомобілістів, Voin випустив 7 адаптерів для склоочисників однієї з найпопулярніших моделей «Гібрид». Завдяки адаптерам очисники можна встановити на 99% моделей автомобілів.